Покажу вам сьогодні, як фундук цвіте. Всім вітання! Може, хто ще не знає, буде цікаво. Оце чоловічі квіточки. Це сережки називають їх. Тут знаходиться пилок. Зимою в сплячій формі вона набагато менша, в два рази, напевно. Потім, як приходить тепло, ця сережка видовжується і звідси починає летіти пилок. Вже він весь вилетів. Тиждень була дуже гарна погода, вітерець подував, а це те, що треба для фундука. І далі, ось це зараз покажу. Оце жіноча квіточка, така темно-рожева. З цієї бруньки вона вилазить і чекає пилок. Специфіка її така, що може як після тепла настати холод, якщо вона ще не запилилася, ховається назад, зберігає сама себе. А вже якщо запилилася, вже починає присихати квіточка. Запилюватись фундук може від різних сортів. Не сам себе оцей запилює, а є особливі запилювачі, в яких пилок дуже довго летить і запилює різні сорти фундука, тому що вони цвітуть в різні терміни, різні сорти. Пилок не знаю, наскільки точно, але наскільки я взнавала, читала, він може летіти до двох кілометрів, запилювати оці квіточки. Бджоли для фундука не треба, а вітер треба. У нас тут цього достатньо. Вітер добрячий дме. Ось такий фундук. Оце майбутній врожай. Тут будуть горішки формуватися. Ось так. Чим більше сережок, тим більше пилку і більша вірогідність запилення квіточок. Отакий фундук. Вже майже перецвітає. Все, дякую всім, що дивитесь. Підписуйтесь на мій канал про село. До зустрічі!